Всім привіт, друзяки. Коротше, такий лісочок зимовий. Вон далі склончики. Будемо ходити, будемо пробувати. Ось така перша знахідочка. Попадається якийсь гільзач. Ну, це те, що завжди в лісі є. От. Отака знахідочка. Так що сьогодні такий ліс. Хоча по дорозі небагато снігу, в лісі от вистачає. Ну, будемо пробувати, будемо ходити. Так що не перемикаємось, дивимось. Тільки почали, буде, думаю, цікаво. Так, друзяки, ось камрад знаходить якогось такого ножичка. Є ось така накладочка. Чи то бронза, чи то мідь. Хто знає, підказуйте, який період. Ось такий от обломиш. Але ходимо. Ось такі от склони. Зимовий ліс. Ну, прикольно. Прикольно, бродимо далі. Така, друзі, місцинка. Перейшли ми трохи далі. Склон. Якась така от, як ямочка. І що в мене тут попадається? Ну таке. Не сказати, що вау, знахідка, але я думаю, ми рухаємось в правильному напрямку. Ось така для упряжі якась штуковина. І щось воно таке не радянських часів. Тому я думаю, правильний напрямок. Ось таку штуковину викопую. Рухаємось далі. Так, є перший монітосик на сьогодні. Дивіться, як випадає. Що у нас тут? П'ятачок чи трояк? Напевно, трояк. Ну, зараз глянемо. Чик. Дивіться, красиво С С С Р, сохранчик бомба. Монетка класна. Троячок. п'ятдесят шостий рік. Прекрасний стан. Ось така от монетосина. Так що рухаємось далі. Є знахідочка, друзі. Таке от дерево. Ну, в мошку. От. Прям під деревом. Ось ямочка. Десь я вже бачив, якийсь монітос випав. А що за монітос, не знаю. Треба відчищати зараз. Ага. Все, друзі. Зрозуміло, це у нас троячок сімдесят восьмого року. Не знаю, передасть камера, бо Ось такий от монітос. Забираємо для кількості. Рухаємось далі. Є ще, друзяки, монітосик. Зараз покажу. Ось така от монетка. Це що у нас виходить? Зараз сфокусую. десять копійок рамочник. Якого року не бачу. Радянщина, рання радянщина. Щас гляну. тридцять шостий рік, друзі. Ось такий монітосик випадає. Якось так, бігаємо далі. Так, є знахідочка, камрад ось викапує. Щось, напевно, каже, по царизму. Ось дивіться, тут стікелечко, якийсь ще медальйончик, чи що воно було. Коротше, така знахідочка. Чи там якась чи фотографія, чи що воно було, чи можливо і не було. Незрозуміло. Зараз тут покрутимося, подивимося, можливо, щось ще цікавеньке випаде. Заїхали, друзяки, ще на поле. В лісі обходили півдня. Коротше, нічого немає. І ось що випадає на полі. Така от проколочка, годинка у нас часу є. Ще походимо, попробуємо. Ну, правда, он замотав, тому що сніг і воно. Ну, ходить нормально, не липне, але коли викопуєш, в рукавиці береш, то грязюка. Така якась проколочка їхня. Коротше, така знахідочка. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, прийшов камрад, знайшов ось такого царька. От. Ну, зализаний, але сам факт, що царьок є. Ще в нього от попалась така фібула, спиночка. От. Ходить можна, викопуєш оце сніг, то воно грязно, в принципі. А так то. Е, так, це я вам показував, це показував. Ну, отакі знахідки, друзі. Сьогодні був ліс, розвідка, тому не сильно густо, але, в принципі, не пусто. Моє ви бачили, я там показував. Тому якось так. Такий зимовий коп. От, получився. Там ще фото прикріплю. Коротше, йде мийка в снігу приборів. Мій он стоїть, я вже рукавиці сушаться. Коротше, треба збиратися, їхати. Так що якось так, все, до побачення, до нових зустрічей.